Усім привіт! Понеділок, шоста ранку, і виїжджаю попрацювати. Сподіваюсь, буде робота, сподіваюсь, не будуть великі затори, тому що вчора в групі ввечері прочитав, що е, знову будуть перекривати вулиці, якісь делегації приїжджають в Київ. Тому, якщо буде як минулого разу, коли у мене відео я записував, е, коли стояло все абсолютно і взагалі не можна було їхати, я, звичайно, поїду додому і виїду вже після обіду. А якщо, в принципі, плюс-мінус можна буде їздити, плюс-мінус буде терпимо, то, думаю, десь до часов одинадцяти, дванадцяти покататися і можна їхати додому. І побачимо, що, що, що заробимо, в принципі, яка зараз робота. Так, включаємо наш уклон. Ха-ха. Клас. <laughs> Взагалі. То іноді буває зранку там хоч в районі вокзалу світиться. Взагалі нічого, абсолютно. Щось з роботою останнім часом, ну прям дуже, якщо чесно, не фонтан. Чи це мені так здається, але взагалі роботи немає. От, от слова зовсім. Е, єдине, є по болту робота, але це жесть. Е, в мене була по уклону промка, я її десь два тижні катав. О, болт трішки світиться. Е, і виходить, я її трішки катав, цю промку. Е, болт взагалі майже не вмикав. І потім е, помічаю, що це. Ого, от що я й говорю. На уклоні нічого немає, в болту просто завал. Але це що таке? Ну, що за ціни? Що це таке? Ну, і це ще нормально, тому що зазвичай там взагалі одинадцять, дванадцять світиться, при тому, що подача там, ну, до кілометра, вона типу не сильно влі-, е, е, впливає <clears throat> на ціну. Так, чотириста двадцять, це куди у нас? Бровари. Ну, блін, чотириста двадцять гривень в бровари, ну ви прикалуєтесь, це, це, це взагалі що таке? Ну, там повинно бути мінімум гривень, я не знаю, там п'ятсот-шістсот. І отак завжди, ну. Я вчора це помітив, тому що, ну, не було роботи взагалі по уклону, думаю, включу болт. В болту завал ось такий. Але тарифи це просто. І, по-перше, він дуже бреше з подачами. Він показує, наприклад, два і чотири, а тут по факту три кілометри їхати до практичної десь. І іноді ти береш, типу, окей, там п'ятсот метрів різниця, але коли ти береш, він показує півтора кілометра, а по факту їхати три-чотири, ну це, це ужас.
І ось так. А, зникло. тринадцять гривень за кілометр було, при тому, що поїздка була коротка. Ну, це жесть. Е, на болту скручують, я так розумію, тупо всі. Того там багато роботи. Ми спочатку думали, ну як всі водії, що е, болт з цією своєю обновою лоханувся, його ніхто возити не буде і так далі. А по факту ми бачимо взагалі, ну, людям понравилось, всі катаються, всі скручують, всі задоволені. Капець. Хоча ось, наприклад, за три і сім кілометра сто вісімнадцять гривень. Це плюс-мінус база. Нормально. На брашка. Хоча, опять же, практично, один і сім кілометра, тут їхати три. От він оце на рахунок цього дуже часто підбрехує. І уклон відразу. двадцять п'ять гривень за кілометр. Окей, там ще подачу можна додати, тут один кілометр невелика. Але не по тринадцять гривень короткі поїздки за кілометр. Якось отак. Пробувати, звичайно, піднімати, але дуже рідко люди погоджуються, якщо чесно. Прям дуже рідко. Є перше замовлення двісті дванадцять гривень за дев'ять кілометрів, коф один і один на Єреванську, на Дудаєва. Поїхали! А якщо ти шукаєш автомобіль для роботи в таксі, раджу тобі автопарк The Partners, який надає чудові автомобілі від двадцять першого року випуску для роботи в таксі на гарних умовах. п'ятдесят відсотків від каси, плюс якщо ти робиш касу більшу ніж десять тисяч гривень на тиждень, все, що вище десяти тисяч, твоє сто відсотків. Вся контактна інформація буде в описі під цим відео. Телефонуй, пиши, і менеджер відповість на всі твої питання. Не знаю чому, але в мене просто нема бажання працювати абсолютно. Якщо там два тижні тому, коли я тільки забрав машину з ремонту, е, в мене таке бажання було працювати, я скучив за таксі, я скучив за машиною, там хотілося кататися, робити каси, то зараз я б не знаю, я б просто зібрався і поїхав додому. Хоча, ну от просто щось робити, там іншу роботу, ну без питань. Ну, нема такого, що я там просто нічого не хочу робити, хочу спати, у мене якась там хандра. Я просто не хочу таксувати, не знаю чого. Я не знаю, я там дивлюся відоси е, в Тіктокі Вася про таксі, такий лисий іспанець, хто там знає. То він мене навпаки постійно мотивує, треба там працювати, він там кожного дня по десять-дванадцять годин працює, все так класно, каси робить. Ну, блін, надо так само.
То я сьогодні, мабуть, буду антимотиватором, тому що я взагалі не хочу працювати. І якщо там, не знаю, десь з восьмої години поперекривають дороги, будуть затори, я поїду додому, я, мабуть, не розстроюся. Я поїду, перезую резину на літо, тому що зазвичай я самий перший перезуваюся, іноді я бувало навіть в кінці лютого е, я перезувався. То чомусь в цьому році вже, вже березень закінчується, а я ще на літній, на зимній, на зимовій гумі катаюся. Тому, не знаю, поїду, перезуюся, ще щось може вдома пороблю. Там муфту кондиціонера відремонтую. <clears throat> Там, не знаю, ще чимось займуся, але, <laughs> але не таксувати. Але побачимо. Можливо, зараз піде гарна робота, будуть кофе, будуть замовлення, і я скажу, та ні, все, треба, треба працювати. Клас, вже з'явилися коефіцієнти. Появляється робота. Залишилось поїхати взяти кави в А Т Б, мабуть. І катати жирки, якщо вони будуть. Блін. Класне замовлення, наскільки це на сім десять. Ага, може взяти? шість кілометрів, правда, подача? А, це Вишгород, та ні. Щось я затупив. <laughs> Я подумав, це десь по Києву, думаю, за п'ятсот десять гривень можна їхати. Та ні, мабуть, мабуть, ні. Зараз погода така в місті, наче Silent Hill, то знаєте, <laughs> все в тумані, таке пасмурне. Зараз тільки трішки почали з'являтися люди, а до цього взагалі реально сюжети із фільму Silent Hills. Так, а в ефірі у нас аж вісім замовлень, ого. Так, Глибочицька, коефіцієнт один сорок чотири по комфорту. За двісті гривень, блін. Ніби в цілому непогане замовлення, але поїхати на Глибочицьку і звідти або пустий, або по якійсь базі по центру. Все центр, центр, Шулявка. Угу. Ну, це ніби непогано. Але опять же туди приїхати і там, в принципі, і залишитися. Кофе класні горять, замовлення повинні бути. Так, що ж взяти? Все в центр.
Воно то як закон подлості. Е, або ти їдеш в центр по гарному коефіцієнту. О, таке можна брати. Або ти їдеш десь не в центр, але не по дуже гарному коефіцієнту. Дуже рідко, коли співпадають ці дві, цих два пункти, що гарний коф і гарне направлення. Піймав замовлення з кофом один і три за двісті дев'яносто на Осокорки. Звичайно, в ефірі там були трохи кращі замовлення, ну, по кофам. Типу один і п'ять, один і шість можна було піймати щось. Але все в центр, а тут на Осокорки звідти можна приїхати прям з дуже гарним замовленням, мені так здається. Тому що місто зараз так, повністю червоне. І це не може не радувати. Не встиг я навіть фільтр включити, піймав з ефіру замовлення за триста дев'яносто гривень, коф один сімдесят п'ять на Д В Р З. Цілком непогано, тому що дев'яносто відсотків всіх замовлень зараз це в центр. А їхати туди не сильно, то і хотілося. При тому, що, скоріш за все, десь зараз з восьмої години почнуть перекривати вулиці і туди доведеться тягнутися в шалених-шалених заторах. Тому їдемо на Д В Р З, а звідти вже може щось піймаємо гарно в центр. Виконав я одне замовлення ще по лівому березі, знаходжусь на лівобережці і по фільтру піймав ось таке замовлення з кофом два і один на Ярославів Вал за чотириста двадцять три гривні. Подивився по навігатору, ніби не супер довго їхати, в принципі, як звичайний день, там хвилин тридцять п'ять.
Тому, напевно, вулиці не перекривали, мені так здається. Поки що. Тому, поки можна їхати, поки нема таких великих заторів і є коефіцієнти, потрібно катати жирки. То по лівому березі особливо багато не заробиш. Якщо чесно, тут максимум один і шість, один і сім по місту можна піймати. А затори тут не менші, ніж їхати на лівий берег. Тому що я тільки що з Д В Р З на лівобережку їхав, мабуть, хвилин тридцять п'ять. А в центр мені показує сорок хвилин, тому нормально. Так, уже десята тридцять, е, взяв ще одне замовлення по центру за двісті коф один і чотири на Майдан. І звідти вже буду виставлятися додому, мабуть. Так, без п'яти одинадцять я знаходжусь на Майдані майже самому. І накатав я вже майже дві тисячі гривень. Якось отак. Виконав я скільки? дев'ять поїздок. Виставив фільтр вже додому. Так, просто сектора, два і сім подача і більше нічого, в принципі. Хоча ще навіть трішки горять коефіцієнти по місту. Вже трішки спадають, але тим не менше. В ефірі замовлення зазвичай, як в центрі, це все по центру зранку. <clears throat> Тому чекаємо, може щось дасть додому. До речі, треба, треба виставити болт також. Можливо, дасть по безналу. А то я на, на минулому тижні декілька замовлень по болту зробив, і тепер у мене двісті сорок гривень мінуса. Ага, тому що всі були по безналу. Ну, точніше, по налічки. Тепер треба якось завершити, закрити борг. Так, болта теж трішки горять. Кофе. Якось отак. Питання, а хтось колись брав це замовлення? Тому що вже який день підряд помічаю, що кожного дня висить е, замовлення, ну, передзамовлення в Козині з одним і тим самим коментарем. Типу, привезти вісімдесят літрів дизеля. Коротше, не потрібно брати, якщо не маєте з собою каністри та шістсот, шість тисяч гривень на пальне. І воно щодня висить в ефірі. Я от скільки я заходжу, дивлюсь е, предзамовлення, і кожного дня я його бачу. Питання, <laughs> хтось колись возив, що це за замовлення взагалі? Чи є сенс таке брати? Звичайно, я не в Козині і не планую таке брати, у мене навіть каністри з собою немає, але тим не менше. Хоча сьогодні навіть тариф такий собі, тому що попередні дні там і по сто вісімдесят гривень висіло воно, хоча їхати там менше кілометра показує. Якось дивно.
І ще один момент, що, типу, тільки дві точки. Якщо людям потрібно, наприклад, набрати а, мото, заправки, типу, на лісну. Ну, фіг його знає, якщо чесно. Таке собі замовлення. Не супер цікаве. Мгм. Ось я і замовлення дочекався. Майже до самого дому за двісті п'ятдесят гривень. Чому б і ні? Так, болт. Не, не судьба. Наступного разу якось борг закрию. Не набрехали все-таки, що сьогодні будуть е, дороги перекривати, тому що Володимирська вже перекрита. Тільки що треба було туди повертати. Повернули, сказали, проїзду немає. Ще які вулиці, поки непонятно. Сподіваюся, не, не по моєму маршруту, куди мені потрібно їхати. Без п'ятнадцяти дванадцять на годиннику, я вже вдома, того підбиваємо підсумки, що вийшло сьогодні заробити. Проїхав я сто двадцять кілометрів, це по шість гривень паливо плюс амортизація, виходить сімсот двадцять гривень. По касі катався сьогодні виключно на уклоні, болт мені нічого не дав, коли я додому їхав. Того по болту моя каса дві тисячі сто сімдесят гривень. Від них віднімаємо сімсот двадцять паливо плюс амортизація, і того вийшло тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Заробив я чистими за майже шість годин. Цілком непогана зміна. Е, дуже добре, що, е, дороги почали перекривати не з самого ранку, а вже після десятої, е, що дозволило, в принципі, попрацювати. Інакше, коли перекривають дороги зранку в центрі, стає все, е, заробити нічого неможливо, нікуди доїхати неможливо, там кожне замовлення по годині, по півтори виконуєш і по факту нічого не заробляєш. Тому дуже добре, що склалося саме так. І дякую, що додивилися до цього моменту. По традиції пишемо коментарі, підписуємося на канал, ставимо палець вверх-вниз, кому що подобається. І всім пока.